Ось таку смакоту сьогодні приготувала, друзі. Це просто вау, настільки це смачно. Схоже на зрази, але це не вони. А що це? Дивіться рецепт. На даний момент у мене вже вариться картопля. А тепер я взяла ось таку копчену грудинку. Це домашня, людина робить сама, дуже смачна, але можна і купити в магазині такі речі. Потрібно нарізати мені її на невеличкі кубики. Порізану грудинку відправляю на сковорідку на невеличкий вогонь і зразу ж туди дорізаю дві цибулинки і все буду разом там трохи підсмажувати. Картопля зварилась, тепер її потрібно потовкти. Погляньте, як у мене тут все гарненько підсмажилось, апетитно, капець, хочеться так їсти. Додаю сюди ж до картоплі, сюди ж додаю зубчик часничку, висипаю паніровочні сухарі, додаю одне яйце, трохи солі, чорний мелений перець і це все перемішую. Я ще тут вирішила додати трохи укропчику, можна додати петрушки там. Ось така маса у мене виходить. Тут у мене подвійна порція, я вам в рецепті укажу одну порцію. І ще важливо не пересоліть, тому що сухарі паніровочні солені в мене, грудинка солена, картопля також відварена солена, тому враховуйте ці моменти. Вологими руками я формую котлетку. І ось такі котлетки викладаю на розігріту сковорідку. Сильно обсмажувати їх не треба, лише злегка, тому що і так тут вже все готове. Ну що ж, ціла тарілка у мене виходить ось такої неймовірної смакоти, дуже ароматне, дуже-дуже смачне і ніжне. Тож, кому сподобався рецепт, обов'язково зберігайте собі, готуйте на здоров'я. І побачимось в наступному відео. Особливо дякую тим, хто пише коментарі. До зустрічі!